В дитинстві ми дивились різні мультики, але деякі з них викликали у нас досить змішані емоції. Часом ми не розуміли ні дорослих жартів, ні справжнього сенсу, який хотів донести автор. Нам просто було цікаво, і ми були малі, наївні та щасливі. Але вже зараз, передивившись деякі мультфільми, починаєш розуміти, що вони точно ніяк не створювались для дітей. І саме про такі мультики я сьогодні вам розповім. Тому авансом лайк, підписка і приємного перегляду. Почнемо з чогось лайтового, мультфільм «Тримай хвилю». Як мінімум, головні герої протягом всього мульту спілкуються якимось лютим сленгом, який особисто мені в дитинстві навіть здавався крутим. Але там є моменти, прикол яких дійшов до мене вже в дорослому віці. От, наприклад, Ципа Джо майже на самому початку засунув голову під струмінь крижаної води, і його це прям вштирило та вставило.
Спробуй на цю шнягу, чувачок. Голову прочищає класно.
Або інший момент, про який я вже згадував у своєму відео на тему дорослих жартів у дитячих мультфільмах. Цей самий Ципа Джо не знав свого батька через те, що з нього зробили Чікен Макнагетси.
Я теж не знав батька.
Найцікавіше, що буквально весь цей мультфільм зроблений з таких моментів. То один пінгвін дзюрить на іншого, то герої кидаються один в одного фекаліями світлячків, то самі творці мультфільму блюрять інтимні зони персонажів, ну і звичайно постійно вмазаний Ципа Джо. Все це створює дуже веселу, не класичну атмосферу, як для мульту, але діти її навряд чи зможуть відчути в повній мірі і зрозуміти всі ці приколюхи. Наступним буде мультфільм «Будинок монстр». В описі сказано, що за жанром це фентезі, детектив та комедія. Але якщо це комедія, то я балерина. І, чесно кажучи, балерина з мене не дуже. Коротше, що можна сказати по цьому так званому дитячому хорору? Він реально похмурий, криповий, і особисто я, коли був малим, навіть стримався його дивитись як мінімум через цю прев'юшку. А як максимум через те, що в кінці мульту цей самий будинок монстр встає і переслідує головних героїв. Ви просто подивіться, як це виглядає. Тут навіть дорослий може стати моторошно, а дітям тим паче. Це ми ще не згадали чудовиськ у самому будинку та шизанутого злого сусіда, який ніби людина, але своїм виглядом та неадекватною поведінкою також викликає занепокоєння. Коли ти дорослий, з таких типу страшних моментів можна лише посміятись, можливо, тому і вказано серед жанрів комедію. Але що стосується дітей, то такий мультик стане ще однією причиною боятись монстрів під ліжком. Далі поговоримо про мультсеріал «Рік і Морті». Він, звичайно, себе і не позиціонує як дитячий, але мені не раз доводилось бачити, що його дивляться як діти, так і дорослі. Для того, щоб зрозуміти ступінь трешовості цього мульту для вразливої дитячої психіки, згадаємо сьому серію першого сезону. В цьому епізоді Рік купує Морті робота для інтимних забав, а далі починається повний винос мозку. Морті розважається з цією роботихою як тільки можна, а потім у них ще й дитина народилась.
Мій онук бажає того секс-робота.
Я втратив свій шанс на обережність, Рік, тепер я батько.
Щоб ви розуміли, Морті занадто молодий для цього, м'яко кажучи, і саме цей факт викликає у мене питання. Цей епізод я навів чисто для прикладу, тому що там буквально в кожній серії є якась подібна двіжуха. Можливо, не настільки відверта, але в такому тонкому питанні у кожного свій трешометр. Ну і плюс дорослий гумор, вічно бухий Рік та постійна сюжетна вакханалія робить цей мультсеріал небажаним для дітей.
Вона почала пілікати, змінилася і спробувала втекти геть.
Дивно, це ж виключно чоловіча робота.
Мені навіть складно порахувати, скільки разів ви мені писали в коментарях, що Шрек — це не дитячий мультик, тому я просто змушений додати його у сьогоднішній список. Ну і в принципі я з вами погоджуюсь, хоча віковий рейтинг каже нам зворотнє. А якщо бути зовсім чесним, то автори й самі з роками змінювали цей неоднозначний віковий рейтинг. Спочатку деякі частини вийшли з помітками нуль плюс, потім змінювали до дванадцяти, а Шреку два взагалі вліпили вісімнадцять плюс замість початкових шести. Але дивлячись на те, як Фіона своїм солов'їним голосом лопає пташку, а потім разом із зеленим надувають жабу та змію, я все ж таки погоджуюсь, що цей мультик не зовсім дитячий. В цій франшизі справді немало вульгарних моментів та дорослого гумору. Наприклад, на початку другої частини нам прямо відверто показують, як пристрасно Шрек із Фіоною проводять свій час. Та й те, що русалку, яка схожа на Аріель, з'їдають акули, важко назвати сценою для дитячих оченят. А що скажете про любовний тандем невеличкого віслюка та величезної драконіхи? У них народились маленькі драконовіслюки, і мені навіть важко уявити, як відбувався процес їх створення, а малим дітям тоді як пояснити, звідки вони взялись. Коротше, хоч ми і виросли на цьому, але від таких моментів наївний дитячий світ починав давати тріщини. Взагалі, якщо хочете побачити більше вульгарних приколів зі Шреку, то в описі я залишу посилання на мої відоси про дорослі жарти в дитячих мультфільмах. Там повно трешових моментів, причому навіть у тих мультиках, від яких точно не очікуєш підстави. Наступним буде мультик «Вперед і вгору». А що ви думали, одна вульгарщина буде? Ні. Цей мультфільм, звичайно, можна і навіть потрібно дивитись дітям, але вони просто не зрозуміють весь його сенс. Головна ідея і задум тут саме для дорослих, і зараз я поясню чому. По сюжету хлопець та дівчина закохались та одружились, купили собі старенький будиночок, щоб будувати своє щастя разом. Потім вони бажають народити багато діточок, але лікарі кажуть, що вони не можуть мати дітей. І головні герої, переборовши весь сум, вирішують жити для себе. У них з'являється мрія про неймовірну подорож, але грошей на неї не вистачає, і вони починають заощаджувати кошти. Минають роки, але життя непроста штука, яка постійно підкидає нові проблеми, через які накопити на омріяну подорож так і не виходить. А потім це бажання просто забувається. Коли старий дідусь вже через багато часу згадав про їхню мрію, стало вже занадто пізно. Так і промайнуло ціле життя у гонитві за щастям, яке виявилось недосяжним.
Я от зараз вам це розповів, і мені реально захотілось пустити сльозу. За задумом це більше схоже на фільм «Щоденник пам'яті», але такий сюжет просто неможливо назвати дитячим. Тут навіть не кожен дорослий стримає емоції. До всього, що відбуватиметься після прологу, питань немає. Діти зможуть кайфанути від яскравого літаючого будинку, на відміну від хати, яка бажає їх з'їсти. Там є веселий хлопчик, прикольний дід Ворчун, цікава подорож, і в цілому мультик залишає глядачам позитивні емоції та надію. Але все ж таки це один із небагатьох мультфільмів Дісней та Піксар, який зі своїм глибоким сюжетом першочергово створювався для дорослих, а для дітей це просто звичайна цікава стрічка. Треба якось розбавити атмосферу чимось більш позитивним. Мультсеріал «Сімпсони». Так само, як Рік і Морті, цей мультфільм не позиціонує себе як дитячий, але давайте дивитись правді в очі. Ми бігли до телевізору на перегляд «Сімпсонів» ще тоді, коли пішки під стіл ходили. Там майже в кожній серії є дорослий гумор та інші моменти, від яких виникає бажання прикрити рукою очі дитини, яка це дивиться. На думку одразу спадає сцена, коли Гомер з дружиною займаються, самі здогадаєтесь чим. Тут навіть у батька оленя виникло бажання закрити очі своєму малому. Або згадаємо Барта, з ним що не епізод, то якась вульгарщина. То він валяється з якоюсь жінкою у ліжку, то йому показують буфера, то молодий катається на скейті по вулиці абсолютно голий. Коротше, Барт – це одне ходяче порушення дитячої психіки. Та й в цілому у Сімпсонах розкриваються досить реалістичні питання людської недосконалості, сімейних проблем та, м'яко кажучи, не ідеальної моделі існування суспільства. Можливо, такі речі й треба розуміти з дитинства, але формат, в якому ця інформація подається, іноді змушує дітей ловити шок під час перегляду. Із того самого жанру є ще один мультсеріал, який є повноцінним конкурентом попереднього мультфільму. Мова йде про Гріфінів. В принципі, тут майже всі ті самі моменти, як і в Сімпсонах, в які не бажано заглиблюватись дітям. Дорослий гумор, висміювання американського способу життя, багато непристойної лексики, жорсткі моменти та сцени з курінням. В цьому мультсеріалі немає жодного героя, на якого можна ткнути пальцем і сказати, що от бери з нього приклад, це правильна поведінка. А діти, вони ж як губки, вбирають у себе все, що бачать та чують, тому нехай краще заряджаються чимось добрим та змалечку формулюють правильні цінності. Продовжує це відео стрічка «Кароліна у світі кошмарів». З назви одразу зрозуміло, що мультик не дуже позитивний. Головна героїня Кароліна – це дівчинка, якій батьки приділяють не дуже багато часу. Все, що її оточує, це смуток та нудьга, тому її гіперактивній фантазії нема де розгулятись. І от вона через таке сумне реальне життя знаходить прохід у паралельний світ. Але замість того, щоб отримати бажаний позитив і веселощі, вона знову потрапляє в свою сім'ю. Тільки от у мами з татом гудзики замість очей, що вже й так кріпово, а потім вони ще й головній героїні хочуть пришити такі самі гудзики. Апогеєм дитячого кошмару стає те, що в кінці ця сама фейкова мама перетворюється на монстра. В дорослому віці все це сприймається нормально і навіть з посмішкою, а малим таке дивитись не варто, щоб зайвий раз не боятись.
Зараз саме час прибрати усіх старих вагітних дітей від екранів. Я попередив. Мова піде про мультфільм «Повний розковбас». До речі, це єдиний мульт з усіх перерахованих, якому із самого початку вліпили віковий рейтинг вісімнадцять плюс. В цьому випадку назва говорить сама за себе. Протягом всього перегляду у вас на екрані насправді буде відбуватись повний розковбас, і це м'яко кажучи. Почнемо з того, що герої постійно спілкуються матами та жаргонами, але це найлайтовіше, що чекає на вас у цьому мультфільмі. Ви побачите, як продукти харчування панікують і намагаються врятувати своє життя, коли дізнаються, що люди їх їдять. Нам в усіх подробицях показують, як боляче картоплині, коли її чистять, і виглядає це так, ніби з неї знімають скальп. Коли капусту розривають на маленькі частини, коли їдять маленькі сосисочки, і все в такому дусі. Це дубльовано і намальовано так, що ти починаєш співчувати продуктам і ловиш шизу. Після подібних кадрів ти заходиш на кухню, щоб поїсти, відкриваєш холодильник, дивишся на продукти, а тобі вже не хочеться їсти. В додачу до цього трешу ви побачите любовні забави сосиски та булочки. Нам весь мультик кажуть, що вони створені одне для одного, і в підсумку глядачам таки покажуть, як ця сама сосиска треться між двох половинок булочки з дуже характерною озвучкою. А найвульгарнішим моментом можна назвати буквальну харчову груповушку, від якої ти сидиш і не доганяєш, навіщо ти це вімкнув. Цей неадекватний фрагмент я закину у свій телеграм-канал, посилання на який залишу в описі, але я не певний, що ви хочете це бачити. Гадаю, що нам вже час завершувати цю мультяшну вакханалію. Тепер ви знаєте, які мультики не варто вмикати своїм братикам, сестричкам, дітям та іншим малим. Якщо це відео вам сподобалось, то не забудьте оформити підписочку на канал. Лайк, репост, дзвіночок також ніхто не відміняв. Це обов'язкова база, яка потрібна для просування україномовного контенту в рекомендації. Окрім цього, коментар, який підтверджує, що я зміг трошки підняти ваш настрій, це взагалі найкраща подяка і фідбек. Нагадую, що посилання на мої відоси про дорослі жарти в дитячих мультфільмах чекає на вас в описі. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.